Як отримати декларацію в Дії? Найшвидший спосіб зареєструвати декларацію з питань охорони праці – це подати її через портал Дія. Для цього вам будуть потрібні ноутбук, КЕП і кабінет в Дії. Як це зробити? Крок перший. Зайдіть у свій кабінет підприємства за допомогою КЕПа. Крок другий. Оберіть послугу «Реєстрація декларації відповідності бла-бла-бла з охорони праці». Крок третій. Заповніть дані. Інформацію про підприємство, про обладнання чи роботи підвищеної небезпеки, які ви збираєтесь виконувати. Система сама запропонує вам відповідні варіанти. Готово. Якщо все вірно, декларація реєструється за лічені хвилини. Вітаю! Це найпростіший спосіб, що придумала держава для отримання дозвільних документів. Але якщо вам все одно потрібна допомога з охорони праці, звертайтесь до нас. Ми – RACIO. Раціональні рішення для вашого бізнесу.